Понимаєте? І ще раз хотів для вас розказати ще одне по- те відео. Коротше, дивіться. Ну, ті коти, коротше, дивіться, як, ви- як ви бачите, вони це зробили, ну, просто ненормально. Ну, що того, що вони розуму просто нема. От дивіться. Перша причина, навіщо вони це зробили, я хочу сказати. Бо котів просто немає розуму. Ну, по-перше, дія номер один, крапка. У котів немає розуму для того, щоб вони це зробили. Ну, от дивіться просто, ну, ну просто були собі двері, вони не взяли їх і обіцяли спеціально. Ну просто, теп- я на них просто зараз злий, про- розумієте? Я, до- я із, із, із самого ранку на них був злий. Де моя бутилка пепсі? Та, потерявся. Ну от, коротше, ті коти просто не люд, не, не. Вони якісь туп- тупі коти. Коротше, відео, більше скоро ще одне буде обращення. Потім я, я ще опишу аналітику про них, що будемо робити їм, чи їм помстити їм, буде помста їм, чи не буде помста. Ну, коротше, очікуйте. Найближчим часом в сімнадцять нуль нуль буде ще одне звернення до котів. Аналітика буде в них. А поки чекайте, все буде Україна, разом до перемоги. Слава Україні! Я виключаю.